Мокрий сніг засипатиме все навколо в Україні, стрімко погіршиться погода. Початок грудня в Україні по-справжньому зимовий. У більшості областей випав сніг. Водночас українців попереджуютьАбо краще, якщо ви любите класичну засніжену зиму. Стрімке погіршення розпочнеться вже з 11 грудня. Українцям рекомендують приготуватися до справжніх заметілей. Негода накриє більшість областей України. Сніг з дощем накриє більшість областей. Безсніжною буде погода лише на півдні. Водночас в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях дощитиме. Також зливи обіцяють у тимчасово окупованому Криму. Негода триватиме щонайменше до 12 грудня. Цього дня сніг з дощем прогнозують у всіх областях, окрім Херсонської, Миколаївської, Одеської, Запорізької. Рівень небезпеки наразі не оголошують. Якою буде температура повітря? Цього тижня у більшості областей температура повітря пішла в мінуси. Водночас з 11 грудня очікують потепління. Середня денна температура становитиме 1,1 градус. Раніше попереджали про похолодання. Українців раніше попередили про антициклон, який принесе суттєве похолодання. У деяких регіонів температура повітря може опуститися навіть до 20. Водночас вже перед Новим роком розпочнеться різке потепління. У святковий час можлива навіть відлига. Тому запасатися різдвяним настроєм потрібно завчасно.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!